Всім привіт! В цьому відео ми поговоримо про блокіровку TikTok в Україні. І перше, про що хочу е, розповісти, це те, чому його хочуть заблокувати. І перш, і е, ця причина полягає в тому, що, як е, кажуть, е, це те, що в TikTok е, дуже багато пропаганди, і, і за цього якраз хочуть його і заблокувати. І е, як для по мені, то це трохи тупо, можна так сказати, так як е, в TikTok загружаються короткі, короткі відео, е, і е, чесно, й, е, е, будь-який блогер, не в зависимості того, чи він в TikTok, чи в якійсь іншій соціальній мережі, е, публікує, с- можна так сказати, свій контент, е, то м, він може, можна так сказати, е, будь-хто із них може м, взяти і опублікувати будь-яке відео або фото. І е, можна так сказати, е, і це із-за того, що і також його хочуть заблокувати із-за того, що ось, наприклад, в Інстаграмі, якщо ви зайдете, зайдете в пошук і е, е, там е, напишете Україна і е, м, то там буде, можна так сказати, все тихо і спокійно, як начебто нічого не сталося. А ось в TikTok, якщо ви так само напишете Україна, і це в независимості те, якою мовою ви напишете, то там е, ду- багато відео, які м- м- з передової, можна так сказати, які просто е, публікують наші військові, які зараз на передовій. Е, да, в більшості, е, наскільки я там бачив, то це е, бі, ну, майже весь це ю, е, більше юмора, чим е, пропаганди. І е, на, е, іменно те, що пропаганда, то я там, чесно, на, е, ще такого не зустрічав. І трохи дивно, можна так сказати, із-за того, що блокують саме TikTok і все. Так як я казав раніше, то будь-хто із блогерів, в независимості від їхнього типу контенту, можуть, е, можна так сказати, оп- зняти і опублікувати будь-яке відео, а після того просто взяти і е, відмахнутися, сказавши, сказавши те, що е, це їх ем, за це відео їм заплатили чи ще щось. І е, на цьому в мене м, все. І е, пишіть свої думки по поводу цього. І е, також не забувайте м, ставити лайки і підписуватись на канал. Всім пока!